Послання 1273. Матір Спасіння. Дозвольте мені принести любов і втіху засмученим. Середа, 19 листопада 2014 року Божого, 14:47. Моя дорога дитино, дозвольте мені принести любов і втіху засмученим, а особливо тим, які страждають від страшних недуг. Я приношу вам великі благословення від мого улюбленого сина, який бажає звернутися до тих з вас, які в той спосіб страждають. Він допоможе вам спустошеним фізичними стражданнями, наповнюючи вас своєю святою присутністю. Він просить вас звернутися до нього в годину потреби і благати його принести вам мир і спокій. Будь ласка, попросіть мого сина взяти вас у свої обійми і захистити від болю. Попросіть його взяти ваші страждання на його рамена, і він допоможе вам. Мій син буде втручатися в різний спосіб, щоб довести світові, що це він говорить з вами через ті послання. Усі ті, які просять про зцілення душі, а також тіла, і які відмовляють молитву Христового походу 94, мій син відповість тим душам, яких він обирає, щоб виконати його святу волю. Ви ніколи не повинні втрачати надії, бо коли ви цілковито довіритеся моєму синові, він завжди відповість на ваші взивання про допомогу. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння. Молитва Христового походу 94. Про зцілення розуму, тіла і душі. О, дорогий Ісусе, я падаю перед Тобою, втомлений, хворий, зболений і спраглий почути Твій голос. Нехай Твоя Божа присутність торкнеться мене, щоб я був затоплений Твоїм божественним світлом через мій розум, тіло і душу. Я довіряю Твоєму милосердю, я віддаю Тобі цілковито мій біль і страждання. І прошу, щоб Ти дав мені благодать довіряти Тобі, щоб Ти міг зцілити мене від цього болю і темряви, щоб я міг стати знову здоровим і міг іти шляхом істини, і дозволив Тобі ввести мене до життя в новому раю. Амінь.